Ми продовжуємо нашу програму. Нагадую, що сьогоднішнім гостем нашої студії є мій батько, реставратор, художник, волонтер Лев Скоп. Тато, ти розповідав, що ти побував на території сепаратистів. Як це сталося?
Ну, там.
І чи страшно було?
Ні, тут було саме смішніше, що
Ну, вже смішно, так?
давно вже смішно від того, що ті навігатори, вони ж коротшу дорогу показують, правда? <laughs> Да, знаєш,
<laughs> Не в курсі, так. Вони ще не ділять, та навігатори.
ми так сміялися, да?
До речі, це гарний хід для фірм, які випускають навігатори. Сказати, тут сепаратисти, тут українці.
Так, та ні, це, до речі, так, такі дорожчі, так.
<coughs> Так.
Справа в тому, що ми їхали один блокпост, другий, там, і там як, дорог ж там багато, а тут ми їдемо, все, машини якісь їдуть з тими Донецьким, Воронеж, там ще щось, так? А тут пацани женуть скоро, там, знаєш, я не знаю, скільки ми їздили по тій ситуації, і незручно спитати, може, там мінти, бляха, не ті, а може, то цей, бо, знаєш, бо ще реально ж.
Ну, дійсно дуже зручно запитати, це чия територія.
<laughs> Да, як за білих чи за красних. А, знаєш, але я кажу, ну, а і прапорів нема синьо-жовтих. У нас постійно блокпостах прапори, у нас там ну, якась є, ну, то, от, знаєш, ну, то, я не знаю, скільки то тривало, і наші хлопці всі почали, знаєш, між собою, що шукати, чи страшно питати один другого. Ну, я собі думаю, потім мене Микола питав, ну, ми якось вирулили, ну, ну, якимось, ну, не знаю, принаймні, не ні, ми, ну як, машина ж така не мала ж тих прапорів, чи там, знаєш, якась, ну, 10 тисяч варіантів, яка би могла машина, щоб впасти в очі, так?
Тобто вас не зупинили, ви якось...
Ну, їде машина скоро є.
Але ви не мали символіки назовні.
У нас була невелика символіка на цьому, ну, але тут така ситуація просто, бо могли й не звернути увагу, бо, знаєш, ну, територія чужа там їздить, так? Ну, зараз у нас то...
Тобто про те, що розповідав голова обласної адміністрації Луганська, про те, що Москаль, про кого ти вже згадував, те, що туди-сюди можна їздити, і тебе ніхто не помітить, ніхто тебе не побачить, і ті от фури з продуктами, вони...
Так. Це треба заборонити, і не в тому, що я там зла комусь бажаю, а в тому, що дійсно зараз почали масово.
А як то так, на нашій території немає блокпостів, на їхній, тобто ви собі...
Ні, ну розумієш, ну там, я ж кажу, що там вибрати якусь дорогу, ну то, що єдине, що бояться зараз, ну, лісові, де там є ті, ну, міни на лісові. Але навіть та ситуація, як були на шосейні, там, ну, може не бути всюди блокпости, ну то ж території, там такі, я ніяк не міг зрозуміти, від одної точки їдеш, 2 години шпариш, там ти ночуєш, там розмальовуєш, 2 години на повній швидкості їдеш, там, ну, території просто великі. Це раз. А це друге, навіть от при мені були, як йшли, просто, ну як я щось згадати, як поляків, чи наші до Польщі, чи знаєш, як то, ну, ті, що носили продукти. От при нас іде міст, іде повно з того, от, з території, ну, де ми були, на станиці Луганської, На торбах, продукти, на роверах, через границю. Він такий може в день 20 разів, 30, ясно, що перейде. Ну а що ти будеш? Знаєш, нема закону, який забороняє. Ну, Москаль як сказав, ну так дуже класно, що тепер годуєш ще їх, так? А він фуру раз зупинив, він каже, що він сам те буде зупиняти, навіть якщо Верховна Рада. Але то бізнес, то чому їздять фури взад перед? Ну, звідти, мабуть, нічого не везуть, бо там...
Ну, та очевидно, що продукти там дорожчі в рази на території, де війна.
Та в рази, а Росія не допомагає, і то все були це, і ті, а ми що нам вмирати з голоду, вони звітом кажуть, ну то вмирайте, якби так, вам тут казали, що російський хліб слачить, вони такі думульки робили. Ну, а вони йдуть сюди, і навіть такі, що тут мають бізнес, а живуть в Луганську. Тут така ситуація, яка признана, тому що йому тут вигідно, йому тому якби спокійно йде бізнес, але живе собі в Луганську. Ну, і так просто виясняється, бо так та москальчик, хто там теж розказував, каже, ані той мер казав, приходжу в магазин, починається щось там, якісь розборки, я кажу, продавщицю починає сварити, а вона, а ви такі, такі, а я кажу, телефон завідуючу негайно дай мені, я зараз буду завідуючу говорити, вона хопа назад. Вона хотіла фігуру поліпити, щось, ну там, знаєш, може, ну, заборонено, наприклад, горілку продавати солдатам, або ще щось там. Вони ж самі продають ще щось, ще щось. І це, ну, а потім такі кажуть, ой, там, якщо п'яні солдати. Є закон, що не можна продавати, все, це вже друге питання. Ну, а він почав їй вияснити.
Тобто на території України, так, краще забезпечення, ніж...
Ну, то однозначно, то всі говорять, і тому навіть нема питання, і спокійніше, і нема такої, ну, в будь-якому варіанті, якщо там чужі просто, там і ті козаки, і ті русські, там всякі, ну там же ж як, там зброд ходить між собою там на розборки, ну, але ті сидять там вже бояться, вони вже там засіли, там іде той пресинг. Тут в нас навпаки нема пропаганди української, а там шалена російська далі йде. Оце, чому та акція була важлива? Тому що тут День миру, от, будь ласка, от приїхали українці, Західна Україна, ще от розпис зробили, от той от фестиваль. Ну і такий от момент такий, що якась певна кількість людей, їм це сподобалось, навіть ті, що боялися прийти, вони, ну, телебачень, було багато каналів, ще щось. Ну і далі то питання про те, що так, телебачення не ловить, ну, інтернет не можна мати там, бо ну, це зразу пеленгується і стріляється, бо я там питав, у вас є тут інтернет, хлопці кажуть, який інтернет, забудьте, знаєш, ну, зразу вирахують, ти розумієш? І це, а от телебачення нема, радіо нема, ну це як? Ну, знаєш, якийсь анекдот, як розвивати українське ну, якби, як виховувати українців. Тож і писав я це, знаєш, тут
Коли я дивився фотографії, власне, з того свята Дня миру станиці Луганська, я був, чесно кажучи, трохи шокований такою кількістю дітей, які там були.
і бомба. От я, власне, був в шоці теж, що, ну і старші там, ну можна там якби купити, не купити, знаєш, як то буває. Прийшли повно маленьких дітей, повно малих дітей.
Тобто вони там реально живуть.
Ні, це реально місцеві жителі.
Чому я був шокований? Тому що коли я дізнався про те, як там реально кожен день стріляють, і це є війна, і діти.
Ну, в підвалах. В підвалах сидять, тому що не розумієш, А не як то на авось, попаде, не попаде, але вже люди менше хочуть ризикувати. Ну, то вже одна ж там теж давала інтерв'ю, каже, ну мені я змучилась в підвалі ночувати, ну весь час в сирості. Але людина вже теж така живе в місті, не хоче кидати. Ну бо там як? Городи, хати, всі, якась би, ну таке нормальне селище, ну таке місто, але велике, ну там ж кожен має господарку, скажімо так. Ну, спустошило, кажуть, шалено, ну 50 тисяч було. Багато просто виїхало, кинуло, але багато і лишилось. І з надією, що то...
Ну, бо люди не мають куди виїжджати.
Так. Ну, навіть би мали, тут є такий момент такий, так, що людина, оце будиночок, ота хата, оце город, ну кинути. От, оце теж така, знаєш, там Чорнобиль, як не всі покинули, там ще щось. І тут момент такий, а в них є діти, а в них є той.
Про що говорять діти?
Діти тішаться життям, діти тішились тими кульками кольоровими, сине-жовтими, отак дві кульки були. Діти брали голуби, діти так малювали, кричали мені, посмотри, это я нарисував цвіток, там ще щось, там бабушка, там посмотри, а квіти малювали. Ну, був, правда, два хлопчики танки намалювали, ну це вже таке, розумієш. Але і я потім побачив, там і було «Слава Україні» написано, ще щось таке, ну, а діти як схопилися, ну, там є, ну, багато в мене ще є фотографій покажу. Просто такі навіть малесенькі, велику квітку червону малює. А одна приходить до мене, я кажу така, а я би хотіла флаг цей синьо-жовтий. Тож не просив ні мама, ні тато, і то не казав казати. А я ще чого зборонив, тому що в мене жовтої фарби я не брав. Знаєш, я брав, ну, чорну, для ікон, там, ну, жовту активну, знаєш, таку. Я тут соображаю бронза банку, кажу, дитину почекай, я бігом там, де в нас був, ну, лежали ці фарби, приношу бронзову, потім якусь синю налив, розмішав, там синя була, розмішав, намалюй, і вона так бронзою провела. І важливий був факт, що вона намалювала прапор. Оця акція в тому відношенні була дуже важна. І ще раз кажу, що і той мер, і то всі, з ким ми там спілкувалися, ну, дуже-дуже нормальні. Нормальні такі, і, ну, принаймні та адміністрація того, от, ну, вони нас чекають. Бо каже, в них як спомин, що як виставу Матіос поставили, якусь складну, там все, каже, повно людей було, каже, і потім ще у вас Дрогобицький колись давно приїжджав, ще там і давніше, давніше. Ну, і це для них важливо, тому що якщо, ну, подія, приїжджає театр, україномовний, ну, таке, ну, ясно, що треба чи естради, чи фестивалі робити. Це просто треба. Ну, тут у нас якби, ну, показала ця акція, що це, ну, це якби відповідь на їхню блокаду таку, ну, знаєш.
Про допомогу армії в сюжеті наших журналістів.
В міру своєї можливості. Не знаю, чи достатньо, напевно, що недостатньо, тому що зараз дуже мало надходжень в сімейний бюджет і, ну, звичайно, що там десь намагаємося, але Ну, скажімо, там перед новорічними святами то ми допомагали на термобілизну. Пізніше допомагали бійцям, які знаходяться в нашому госпіталі. Брали участь в якихось різних розпродажах, ярмарках. Ну, в такий спосіб, звичайно, що хотілося б більше.
По можливості 1164 гривні пенсія, як ви вважаєте? Можна багато допомогти. Ми б з радістю більше, але, на жаль. Одного разу зібралися, купили той набір, що був там на Коперника, там був такий збір. Шоколад, чай, печиво в пачках, заварка, отаке.
Я взагалі проти того, щоб ескалації цієї війни. Краще допомагати тим людям, які постраждали, як на мене. І тому що, з одної сторони, це добре допомагати військовим, тому що держава за них не турбується. З другої сторони, народ перебирає на себе роль держави.
Скільки можу, допомагаю вже ж. Ми з Дніпропетровська, то у нас це доволі активно. Ну, у нас в воєнному госпіталі хлопці лежать, продукти, їздили з другом в Маріуполь, ну таке. Але у нас є організовані волонтери, через них теж допомагаємо, веземо їм. Ну, а вони в мережах в Фейсбуці виставляють списки, і люди читають, несуть те, що просять.
Тато, про що говорять наші військові? Там є багато львів'ян, багато з Дрогобича, ти вже казав.
По-різному, скажу так.
Про допомогу, чи достатньо їм допомагають? Взагалі, от про що говорять?
Ну, сказати так, настрої такі також різні.
Угу.
Різні. От такі, ну, от я спілкувався з одним майданівцем, який пройшов все. Він такий, от якби, ну, це я такий називаю людина кремінь, знаєш. Він як Майдан пройшов, бо як був, як він тут, він є тут реально, от якби, ну, якісь незначні негаразди, він не звертає увагу. Ну, ясно, що як, ну, як тобі сказати, звісно, чогось і нема, того нема, того нема. А дехто каже, що каже, все-таки, ну, що таки нам загально відомо, що держава все-таки мусить значно давати кошти, ну, не волонтерське це діло, там, я розумію, там продукти домашні, ще щось, але все-таки форма, уніформа, ну, як солдат йде на армію, що війна йде в державі, такі мільярдерів, мільйонерів, а тут люди купляють форму, ну, це нонсенс. І це будемо робити, бо нема виходу, ну, і солдати ж теж бачать, ну, він каже, йде на війну, а йому жінка там, не знаю, позичає, ну, добре дадуть, добре, ні, але все-таки платить, так? Ну, ми спілкувалися, каже, хіба тут каже, що автомати і патрони так от видадуть, і то і зброя, ну, скажімо, навіть от як бачили по телевізору, що тих грушників затримали, і то їм автомати показали. А я, ну як, є такий спеціаліст зброї, але я дивився на ті автомати, які в наших, там, ну, половина, бо я не думаю, що в 47-го року у мене були ті калашникові. Ну, були чуть, ну, видно, модифікована модель, але такі автомати, ну, Я не знаю, я не кажу, що вони є погані, ну, але проти тих російських взагалі, то, ну, або там кулемет стояв, там він стоїть, кулемет, а я думаю, ну що то за таке? Він каже, дійсно раритетний, там з якогось року назвав 49-го, ну такий байда, з таким тим, він сидить, такий одітий, ну, в казармі, де ми були, він сидить на дверях. І знає точно, якщо атака, то може бути тут, а може бути десь, знаєш, він сидить буквально цілий день там. Ну і техніку, такий, ну, кулемети є у нас такі старі, вони ясно, що на складах є, ясно, що це, ну, небагато чогось такого, вже не кажучи про броньовані машини і про, ну, якщо волонтери везуть легкові машини, то і при тім, ну, як, що таке легкові машини? Це списаний непотріб за границею, так, який може в будь-який час поламатися по дорозі. От у нас, я кажу, що я якби три рази їздив, бо два рази на схід, а один раз їздив з військовими в Київ, і три рази то колесо відлетіло, то тепер знову, ну, неприємно ж.
Ну, техніка не витримується, очевидно, що постійне таке напруження.
Да, розумієш? І от, і навіть той факт, що ми, ну, якщо не, а тепер як раненого вивозять, там бійця або ще щось, а там якась машина, та, ну, просили, щоб більш-менш не давали. Ну, але що зробиш? Вони, якщо людина не може купити шикарну машину, волонтери, то вони питають, ой, за $1000 купимо, ой, за то. Ну, відповідно, там вже, ну, а така, ну, він кататися десь можна по тому, а якщо в польових умовах, то, ну, їй там може статися щось з нею, а це вже життя людське. А машини дуже треба, тому що теж ганяють, тому що, ну, каже, навіть якщо машина вивезла одного пораненого, це вже було, каже, це йому можна і списати, вона вже себе відіграла, ну, функції така, ну, от техніка, ясно, що так, от таке, ну, я не бачив я настрій поганого чи доброго. У мене таке враження, що вже, ну, якби перші люди привикають до війни, і там всі дуже конкретно бачили, що до війни привикли. І то хтось по телевізору бачить, хтось там, розумієш, і так, ну, і по людях, от не бачив я страху людей мирних, не бачив я, ну, якби страх воїнів. Ну, може, добровольців там багато, я ще кажу, ну, і там, ну, як називають, СБУшники наші, і там все, і такі якісь, ну, позитивні, ну, але не хотілося б, щоб то все було.
В той день, що ви були, робили ту акцію, цей день миру, і дійсно домовленість була досягнута, і не стріляли в цей день. Але на другий день,
Розстріляли. Я не знаю, фотографії не бачив, просто цікаво, чи той розпис не розстріляли, ну, там йшла.
ну, і мені казали, що ніби, власне, що попали в розпис покрови, стріляли.
Могли, могли, могли. Могли. Я не, щось в інтернеті того не знайшов, я чув, мені подзвонили, каже, що так гатили по центру, бо там той центр, оте, де той клуб, то є на самому видному місці, як в Радянському Союзі, на пагорбочку, то є центр, знаєш, такий, ну, для любого, то на перше місце, знаєш, як замок, наприклад, був колись одні. І то, що могли стріляти, гатити, це запросто, тому що, ну, і відповідно, там же як буває, дуже часто, ну, і ще треба тут, якби, ну, Брати нашу армію і їхню армію. Їхня армія боїться. Ну, реально, люди поїхали заробляти гроші вбивством, так? Наш, якщо він доброволець, ну він же розуміє, що це для нього батьківщина і все. Навіть якщо він, ну, призваний такий, ну от я, ага, навіть от мені от навіть добровольців молодих не посилають до розвідку. От, ну, мається в виду, ну, такі бої, бо там ще був батько до сина приїхав, ми щось заговорилися, а він, ну, він каже, ні, я малого не пустив. Ну, що малого, ну як, 18-19 років, хлопець, реальний, ні, ні, каже, тут не діло це. Воїн, все нормально, солдат, але а вони такі вилазки нічні роблять, і каже, гатять їх в спину чорно, тому що ті беруть собі, напиваються п'яні, стріляють, так? Наші вирахували точку, обійшли їх вночі, перебили і вернулися. Ну, ясно, що то казяться від того, але ну, то війна, кажу. Але в будь-якому варіанті я десь тут так і відчув, що вони війну вже програли. Тут дуже конкретно, то, що, ну, будуть жертви, ми бачимо, але війна і ними прогнана. Тут це не війна, це йде, ну, банди позабиралися і тут шухи роблять. Ну і добре сказав, каже, і Москаль то казав, і ще той губернатор, та єрунда сталася по тій причині, по байдужості людській. Приїхали з Росії якісь пару дебілів, почали кричати, що Україна буде вас вбивати, а ті ходили і мовчали. Понаробили того шуму за ту Новоросію, за то, що робили ці, ну, зайди, які потім їх нема, вже їх навіть не видно, вони місію свою зробили, готувалися з роками, ну, то ж знаємо, що там років 10 назад чи більше вже в прапорі Новоросії робили. І вони той десант запхали, а байдужість, і плюс от, ну, навіть, скажімо, там, от, ну, не хочу зараз прізвище називати підряд, але через наших дебілів, які, знаєш, от, о, ми там, ми то, ми українську мову, там українізація, ну, було, тут треба визнати, так, а то жиди, а то того, а то таке, знаєш, а людина сидить, а її вже підготовила Росія. Росія до того, що в нас тут будуть вирізати за те, що ти говориш на російській мові. І то ж там реально, ми ж то знаємо, що люди далі бояться, що їхати. Одна то мені казала, мене там не вб'ють. Кажу, ну, а й правда, ще якийсь був у нас тут, каже, там, каже, отакі гроші, то все в порядку. <laughs> Знаєш, у нас, то понятно, всюди буде в порядку, якщо будуть гроші. Так, яка різниця, він приїжджає москаль, там дає бабло, пішов кабак сюди, все нормально. Ну, але оця наша місія показати, що, ну, не трошки інакше. Ну, і тому я розказую, що там нема ґрунту, підґрунтя, та, для того, щоб воно розцвіло. Тож не то, що там, я кажу, Галичина чи ще щось, от маєш корені, маєш українці, чи там, чи навіть і ті азіатські країни, що маленькі були, пішли, чи, ну, навіть Сербія, Хорватія, це реальні, реальні народи. А тут що, тут там дич. І це реально той зброд, який заїхав туди, наробив, наколотив, а прості мирні жителі терплять, і художники, і поети всі.
Трошки ще так про життя, яке там відбувається в тій станиці Луганська. Все-таки це є місто, як виглядають магазини, як... Ну, про це мало говорять насправді.
Ну, та мало говорять, ну, ні, ну, зараз справа в тому, що то...
Як побут виглядає? Бо нам важко уявити, ми живемо насправді тут зараз в мирі і...
Та. Ну, як сказати, Воно все так виглядає. Ну, якщо...
Я знаю, що в той день ще дитячий садочок відкрили, так? Там, чи якось?
Точно, точно, ще ікону ми... Бо ми, я не встиг, та, дитячий, о, правильно, дитячий садочок відкрили, бо я просто, знаєш, не встигав, я там малював. Ну, кожен мав свою місію, навіть як посвятили мій образ, там шарики пускали, там на гору, там ще поїхав. Ну, я сам москаль, видно, поїхав, мене, може, і не запросили. Може, ну, знаєш, якби тут ти тут займаєшся, тут то 100% говорили за те. Може, то й навіть діти були з дитячого садочку, відкрили дитячий садочок, от губернатор, ну, повинно, ну так багато дітей було. Це, і, ну, от, та й не тільки молодь просто була, молодь стояла. Відкривається, але, от, як сказати, ну, якщо було 50 тисяч, а зараз кажуть, може 10. Ну, от якби напівпорожнє місто, ну тут, знаєш, ну ходиш, ну акуратні вулички, пустий будинок, пустий, а там з будинку взагалі руїна, а там це, ну, такі, я вже навіть забуваю ті міста, у мене десь фотографовано, яке з міста ми їхали, ну це просто жуть, і не можеш повірити, там, оскільки там 12-поверховий чи якісь такі, отака, ну, вибоїна, як дав граду, ну, я не знаю, скільки там людей зразу загинуло, то однозначно, а ті, що невідомо теж, знаєш, величезний будинок, отака пролом. Що там за удар був, такий, знаєш, як бомбу, ну, але там, ну, і просто ми сфотографували навіть, ну, чи в Слов'янську вже зараз так було, бо ми так їздили по дорогах, що я встигав сфотографувати, щось ні, ну, а люди як люди ходять, ну, навіть по такому по настрою, по виду, живуть, ну. Але якщо продукти тягають звітом, ну, то, ну, знаєш, то, але тут так, от на нас ми було 5 хвилин, кажу, 5 хвилин йдуть, ідуть, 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 ідуть туди на територію, ну що ти. А москаль то прекратить, я думаю, то він то зупинить, то не може такого бути робити, ну. Бо він каже, вони з голоду. Кадахи здихають. І в кожного є свій вибір. Тут не можна сказати, або йдіть в Росію, або там теж ніхто ж їх вже не хоче, тому що, ну, там в будь-якій державі треба спеціалістів, що би ще. То приїхали вони тут, могли бути невідомо, ну, взагалі нічого не робити. Туди поїхав, ну що ти сидиш, будуть йому пільги давати.
Тобто таку місію гуманітарну дуже важливо проводити там.
Весь час. Притім весь час, я не знаю, ну і теж не можна планувати, бо щось ми, знаєш, як ми кожен десь зайнятий якоюсь справою, але там якийсь пленер, я кажу, навіть школу, якийсь там на тиждень іконописну школу зробити, поїхати з дітьми, якби я сказав ту ідею, всі сказали ура. Ще там, ще там. Знаєш, і тут такі от хочуть нормально, і ніхто не хоче, щоб стріляли.
Тобто люди хочуть життя і миру.
Я ще раз скажу, що, ну, але з другої сторони ясно, що йде, от, якщо, наприклад, ті починають стріляти, наші відповідають. Ну, хочеш, не хочеш, ну, куля не вибирає, ну, не вибирає снаряд, не вибирає град. Ну, і тим паче, якщо вони там в житлових секторах сидять, ну як не стріляти? Ну, то переб'ють ті наших тут, а ніхто не заставляє там сидіти. Їдьте в Росію, якщо так, знаєш, то не в тому, тут же пішло, ще раз кажу, ну, якби, ну, все, тут запалена війна, тут назад нема.
Дякую тобі, тато, дякую, що ти прийшов в студію.
Прошу.
Хочу нагадати, що сьогодні в об'єктиві був Лев Скоп, мій батько. Що з цього вийшло, судити вам. Дякую.